Які нутрицевтики варто приймати після видалення жовчного? Раніше жовчний міхур накопичував і виділяв жовч під час їжі, допомагаючи переварювати жири і засвоювати жиророзчинні вітаміни. Тепер печінка виділяє жовч безперервно, прямо в кишківник і відповідає за переварювання жирів. Після жирної їжі може з'являтися тяжкість, здуття, печія, тому варто допомагати печінці. Ось корисні добавки, які варто приймати. Гепатопротектори – це добавки, які захищають печінку і допомагають їй працювати краще. Омега три зменшує запальні процеси, полегшує травлення і підтримує печінку. Слаболужна вода покращує травлення, робить жовч менш агресивною і допомагає відтоку жовчі, зменшуючи ризик каменів в протоках. Пробіотики відновлюють мікрофлору, зменшують запалення і нормалізують стілець. Магній покращує роботу кишківника, зменшує спазми. Якщо у вас виникли питання або потрібна допомога у підборі програми, пишіть в особисті, і ми разом з лікарем підберемо оптимальну програму для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві і корисні відео.